Не буду тримати інтригу, тому що в нас з вами небагато часу, і тому рухаємося далі. Ну, по-перше, особистий бренд – це те, що про вас думають та говорять інші люди. І це те, чому вони вам довіряють. А, тобто так, як е, є така цікава фраза, що особистий бренд – це не те, що вам кажуть в обличчя, а це те, що кажуть про вас, коли ви вийшли із комнати. Ну і, в принципі, я з цим згодна, це так і є. Тобто ось та вся уява а, наш, нашого е, людей навколо нас, як вони нас зчитують, як вони нас знають, як вони нас приймають. Це і є наш особистий бренд. Але е, якщо б все так було просто, так, то, напевно, я б сьогодні не була на цьому вебінарі. З іншого боку, особистий бренд – це спосіб або це інструмент, який експерт, через який експерт свідомо формує і представляє себе у професійному або не обов'язково просто навколо людей середовищі. Якраз для того, щоб створити свій унікальний імідж, виділятись серед інших і викликати довіру.